Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, ну що, ми знову в ефірі. І, і зараз «Правда чи міф?» Наша рубрика.
Та четвер, час дієвих порад, які покращують ваше здоров'я. У нас сьогодні в випуску стоматолог Ольга Бондаренко розповість, чи можна відбілювати зуби, зуби содою. Це, от, знаєте, з тих народних лайфхаків. І чи дійсно, якщо пити мало води, то зуби будуть псуватися. От зараз будемо оці міфи або розтлумачувати, або, можливо, підтверджувати, але через класного кваліфікованого експерта. Поїхали.
Поїхали.
Вона мріяла стати стоматологом з п'ятого класу. Ольга Бондаренко – фахівець із понад двадцятирічним досвідом. Спеціалізується як на терапевтичному лікуванні порожнини рота, так і на складних видах протезування зубів. Людям з чутливими зубами користуватися іригатором не можна?
Ні, це міф. Потрібно використовувати іригатор кожного дня. На е, чутливість зубів іригатор ніяк не впливає.
Якщо у дитини бруксизм, отже в організмі завелись паразити?
Ні, це міф. Бруксизм або скрегіт зубами у дитини – це ознаки того, що у дитини прорізуються зуби і адаптуються щелепи.
Якщо чистити зуби за неправильною технікою, результату не буде?
Це не зовсім так. Результат буде, але не повністю, тому що якщо неправильно чистити зуби, наліт будь-як в важкодоступних місцях між зубами він буде залишатись.
Синтетична зубна щітка якісніша за натуральну.
Так, це правда. Синтетична зубна щітка не накопичує на собі бактеріальний наліт.
Щоб іригатор ефективніше вичищав порожнину рота, туди потрібно заливати відвари трав.
Ні, це міф. Достатньо для щоденного догляду за зубами додати звичайну воду, але ж якщо є якісь проблеми, то можна вже додати якісь розчини лікувальні.
Якщо чистити зуби содою, ви отримаєте природне відбілювання без шкоди для емалі.
Ні, це міф. Содою не можна використовуватися як відбілюючими речовинами, бо вона сильно шкодить емалі зубів і послаблює її.
Дітям до шести років зуби можна не чистити, бо вони все одно випадуть.
Ні, це міф. Обов'язково чистити зуби дітям для збереження їх здоров'я, бо вони впливають потім на постійні зуби.
Якщо пити мало води, зуби будуть швидше псуватися.
Так, це правда. Якщо пити мало води, це може змінювати пе аш порожнини рота і менше буде слини. А слина захищає наші зуби від карієсу, частково захищає.
сімнадцятого січня. Сніданок вихідний. Відтепер тільки на один плюс один Україна.
Ми щасливі ці миті ділити разом з вами.
Разом пізнавати нове і цікаве.
Дізнаватись головне, щоб починати день спокійно та упевнено.
Обговорювати історії зі світу спорту, що вчать не опускати руки.
Ми знову на один плюс один Україна. Як добра і тепла традиція.
Сніданок вихідний з сімнадцятого січня з восьмої до одинадцятої на один плюс один Україна.